Добрий день. У нас сьогодні нова поставка.
Опа, починав.
Бачимо багато зелені,
Так.
шпінат.
Прийшла багата зйомка, так.
<laughs>
Прийшов в TikTok, я живу. Це все серйозно.
Да. У вас є що сказати?
Ну да, хочемо поприветствувати нашу публіку.
Що?
Приходять до нас. Нам завжди лишні руки не помішають.
Все. <laughs> Ну, чуєте, що кажуть?
<laughs> Ну а що?
Приходьте і допомагайте. А краще замовляйте доставочку.
Артемчик, дякую.
Так зручніше. Як завжди, свіжа зелень у нас.
Воу-воу-воу-воу.
Ой-ой-ой.
Это экстремальные, понимаешь?
Екстремальні умови.
Экстрим, экстрим.
Салат ромен. Що ж тут у нас таке свіженьке прийшло? Я бачу фенхель.
Я тебе прошу ти.
Батат. Sweet potato.
Картошка розовая.
Картошка розова.
Можна даже так.
Це батат. Цибульку бачу маленьку.
Ти знов по всій річці.
Салат радічо.
А ну підніми.
Прийшло до нас багато жовтого перчика.
Та то лук порей.
Цибуля порей. Може бути мікрофоном. Як у вас настрій?
Ні, то щось не то.
Не то?
Ні, маленьке, тоненьке. Так що завтра можна так поганяти.
Ось такий дуже гарний, червоний. Перчик.